Пане Ігоре, вам слово, будь ласка.
Дякую дуже. Знаєте, я останнім часом, не останнім часом, з моменту призначення на посаду, на, на кожній події розповідаю першим чином, взагалі, при чому Міністерство економіки до гуманітарного розмінування, до чого це все, і як так сталося, що в Міністерстві економіки є цілий заступник міністра, який відповідає тільки за гуманітарне розмінування. От, а, тому, знову ж таки, я не буду відбиватися від цієї традиції. Кілька, кілька слів про, взагалі, що це, чого це і, і чому від Міністерства економіки людина, яка розповідає про розмінування, а далі вже в те, що ми робимо і, і чого я сюди прийшов. А, гуманітарне розмінування, воно не є якоюсь окремою сферою а, регулювання політики і так далі. Це є частиною а, великої системи протимінної діяльності. Тобто протимінна діяльність – це пазл на мільйон а, деталей, в якому гуманітарне розмінування є одним з маленьких складових, так само як і а, пріоритизація земель, як сільськогосподарські землі, що з цим робити. Тобто цей пазл нам всім разом треба буде скласти. І роль Міністерства економіки в цій системі зараз спробувати глянути на цю купу шматочків розібраного пазла і спробувати якось направити, хоча б їх розкласти по, по певним напрямкам роботи. Міністерство економіки не займається розмінуванням, Міністерство економіки не планує і не буде займатися тим, що називається там сертифікацією операторів протимінної діяльності, не буде переписувати стандарти розмінування і взагалі навчати людей, які працюють на землі, які надзвичайно фахові в своїй роботі. Це там, служба надзвичайних ситуацій, це Державна служба спеціального транспорту, хлопці і дівчата, які мають надзвичайно великий досвід, вміння, розуміння того, як треба працювати з вибухонебезпечними предметами і як треба працювати, власне, з очищенням території. В цій конструкції, яка у нас зараз є в Україні, система протимінної діяльності почала формуватись нормативно, мабуть, десь року так з п'ятнадцятого. От, але по факту вона існувала завжди. З часів Другої світової війни ми постійно вилучали на полях якісь вибухонебезпечні предмети, те, що плугами виорувалось і діставалося ще, ще з тих, з тих далеких часів. Але, але формалізуватись і на папері там в вираженні закону про протимінну діяльність, це, це сталося після вже російського вторгнення на територію України. Проблема основна тієї системи, яку ми маємо зараз, вона не була створена під сучасний виклик. Як, в принципі, все світове співтовариство не було готове до, до того масштабу викликів, які є перед нами зараз, так і система протимінної діяльності, яка створювалась в Україні, вона була до цього не готова. Вона створювалась під проблему на, на сході України, в кількох громадах, І, по суті, цю проблему мала вирішуватись в першу чергу нашими урядовими структурами, там Д С Н С, Д С С Т, можливо, ще якісь урядові структури, які працюють з вибухонебезпечними предметами, плюс міжнародні гуманітарні місії, які вже давно працюють в Україні. Проте система в тій формі, яка вона існує зараз, вона не може масштабуватись, вона не може збільшуватись і вона не може відповідати на той запит, який, по суті, формується. Тому що в тій конструкції, в якій вона є зараз, її збільшення буде вести до колапсу. Тобто, чим більше вона стає, тим гучніше вона впаде. Тому а, нам треба її всім разом, не нам як Міністерству економіки, а в принципі всьому уряду, переформатувати а, на те, щоб вона була ефективна, відповідала на виклики, які є не тільки перед Україною, а перед всім світовим співтовариством, тому що проблеми українського замінування, замінування українських територій – це не проблеми України, це проблеми всього світу, це глобальна продовольча безпека, це логістика, це багато-багато питань, які зав'язані на глобальну економіку. От. І е, в цьому контексті роль Міністерства економіки якраз полягає в тому, щоб е, запропонувати і, і почати, власне, е, зміну системи протимінної діяльності в Україні. Е, як один з наших міжнародних партнерів сказав, що десь чи в Канаді, чи в Британії є у них приказка, це е, плисти в океані і будувати човен одночасно. Ну, я кажу, що ми не човен будуємо в океані, ми підводну лодку будуємо під, під водою вже по факту. І тому, і тому в цій системі має з'явитись, окрім тих гравців, які у нас є, Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, урядові структури, які займались і займаються цим. У нас є міжнародні гуманітарні місії, які займались і займаються цим. У нас ще має з'явитись ринок протимінної діяльності, послуг, коли є споживач послуги, коли є надавач послуги, в них зарегульовані між собою стосунки, і, і ці стосунки зрозумілі, прозорі і, і захищені. І от, власне, в цьому контексті ми підходимо до того, що для того, щоб ці стосунки створились, Міністерство економіки буде стимулювати створення цих стосунків. В наступному році закладено там в бюджет порядка трьох мільярдів гривень для відшкодування витрат, які йдуть на розмінування саме фермерських ділянок, ферм, ділянок, на яких виробляється агропродукція. Це перший крок для того, щоб запустити ринок, тому що у нас є пул компаній, які або вже є операторами протимінної діяльності, або готові стати операторами протимінної діяльності. У нас є величезний запит зі сторони фермерської спільноти, яким треба ця послуга, проте от ці стосунки, вони якось такі ще в повітрі висять, і незрозуміло, хто має зробити перший крок для того, щоб вони, ці стосунки стали активними. Тому от, власне, ідея цієї програми відшкодування – це підштовхнути до створення цих стосунків. І далі вже випрацювавши алгоритм, випрацювавши механізм, яким чином відбувається це рефінансування, Наповнювати цей механізм додатковими ресурсами, як нашими внутрішніми, так і залучати міжнародну підтримку, тому що зараз все, що відбувається з підтримки України в розмінуванні, це в переважній більшості гроші, які йдуть на закупівлю техніки, обладнання або оплати роботи міжнародних гуманітарних місій, як видатки на прямі, власне, роботи на, на розмінування, це, це взагалі не відбувається. І тут ми в цьому моменті якраз підходимо до теми, основної теми конференції, і чому я тут, це питання в тому, а як ми будемо розміновувати сільськогосподарські землі і чому вперше саме про ес ге землі почали говорити. Якщо говорити загалом про протимінну діяльність і про частину протимінної діяльності розмінування, давайте я ще один крок назад зроблю для того, щоб сказати, чим відрізняється розмінування від протимінної діяльності. Колега, я впевнений, знає, але на широкий загал це варто озвучити. Протимінна діяльність – це, ну, типу, величезна дуже сфера, яка полягає, починаючи від інформування населення, що гриби не на часі і вони не є критичними в продовольчому кошику, і не треба зараз за ними ходити в ліс, тобто пропаганда здорового глузду серед населення, і закінчуючи е, знищенням вибухонебезпечних е, предметів або е, мін і інших засобів, які не підпадають під всякі різні конвенції, які у нас є на складах. І між ними десь тільки є розмінування. Тобто це величезна сфера, в якій розмінування є однією лише частиною. І тому, повертаючись до розмінування, загально прийнятий пріоритет, побудова пріоритизації в розмінуванні – це в першу чергу критична інфраструктура. Коли у нас деокуповане село або місто, в першу чергу нам треба пробити туди дорогу, забезпечити електрику, всякі різні газопроводи, водопроводи і насосні станції для того, щоб відновити там життя. Це перший пріоритет, це завжди критична інфраструктура. Другий пріоритет – це забезпечення безпеки громадян, тобто очищення території, там, де масово скупчується населення для отримання якихось соціальних послуг, лікарні, там, не знаю, місцеве самоврядування і так далі, і так далі. І після цього починається робота з очищення територій, які стосуються економічної активності, ведення економічної активності от в тій місцевості, яка вже повернута і деокупована. Це не означає, що ці процеси йдуть, ідуть послідовно, вони паралельні. А, нема такого, що спочатку ми займаємось виключно інфраструктурою, потім ми займаємось виключно забезпеченням безпеки, а потім ми займаємось тільки економічно активними зонами. Це, це паралельні процеси насправді, от, але розподіл сил там нерівнозначний. Тобто перша, пер, перш, перший пріоритет завжди інфраструктура. І підходячи тепер до економічно активних територій, чому сільськогосподарські землі і чому саме фермери? Тому що це найбільш прогнозований і зрозумілий шматок роботи, де ми можемо хоч якось зрозуміти, що ми можемо робити, як ми можемо це прогнозувати, як ми можемо це оцінювати, тому що Поле рівно, м'яч круглий, як кажуть. Ну, власне, ділянка сільськогосподарська розорана, зрозуміла, інколи вона заросла бур'яном, але з цим теж можна працювати. А коли ми говоримо про якісь яри, ліси і так далі, там взагалі незвідана земля, тому, тому в першу чергу це сільськогосподарські землі, тому що це найбільший, найшвидший елемент повернення економіки, по-друге, тому що це прогнозовано. І от тепер, прямо от, як і обіцяв, безпосередньо до теми конференції. А які території в першу чергу нам треба розміновувати? Які землі в першу чергу нам треба очищувати, якщо ми кажемо про сільськогосподарські землі? Як це оцінювати, як будувати систему пріоритизації а, і куди в першу чергу звертати увагу? Зараз поки що, якщо чесно, не дуже зрозуміло, а, а якщо прям відверто, то дуже незрозуміло. Тому що, думаючи над системою пріоритизації, ми намагались там брати за базу ділянки, оцінюючи їх попередню рентабельність. Але зараз це може бути вже не актуально, тому що ділянка, яка була суперрентабельна до повномасштабного вторгнення, зараз вже може бути не такою, тому що вона буде повністю перепахана вирвами, вона може бути засмічена, скажімо так, небезпечними речовинами, і мова не лише про вибухонебезпечні речовини, мова йде про залишки металів, про залишки вибухонебезпечних речовин, які не повністю згоряють після вибуху, і так далі, і так далі. Наступне питання, а яка допустима норма цих речовин в ґрунті для того, щоб там можна було щось вирощувати? І навіть беручи там до уваги ту інформацію, яку ми маємо там в ретроспективі про цю ділянку, те, що ми про цю ділянку знаємо, вже може бути неактуальним. І тому а, я до вас прийшов в першу чергу з запитом допомогти побудувати систему пріоритизації, тому що розчистити вибухонебезпечні предмети, прибрати протитанкові міни, щоб там не підривались а, трактори в полях, цього недостатньо а, для того, щоб відновити агропродовольчий комплекс, для того, щоб відновити роботу в полях. Інколи ділянка, яка на вигляд виглядає нормальною, воронки, які були, просто перепахали, закопали, і вони тепер, ділянка ця рівненька, проте вона може бути, робота там може не мати просто ніякого сенсу, тому що шари ґрунту перемішали, кількість небезпечних речовин перевищує допустимі норми, що ми там можемо вирощувати, ну не знаю. Якийсь ріпак, мабуть, можемо. Скільки ми можемо його там вирощувати, не, не зрозуміло. Чи треба його там вирощувати, і так далі, і так далі, і так далі. Ці всі питання, вони є на порядку денному, ці всі питання нам потрібно з'ясувати до того, як ми почнемо все підряд тотально очищувати, повертати, а потім не будемо розуміти, що з цим робити. Тому у нас є певні ідеї, певні розуміння, з чого починати, проте Проте сформувати єдину якусь систему, алгоритм, це ще в нас задача попереду і, і задача на часі. І як мені моя колега поставила слушне питання, надзвичайно люблю питання, а на що? На що ми це робимо? Що, що би що? От, і думаючи над питанням, що би що і на що, ми прийшли до, до розуміння, що наша задача оцими всіми діями внормувати якийсь формат, яким ми фіксуємо збитки, які задані нашій території. А для чого нам це потрібно? Щоб в кінцевому рахунку виставити, в кінцевому рахунку виставити рахунок Російській Федерації. Нам, нам це треба систематизувати, нам це треба внормувати, щоб кожен виробник агропродукції на своїй ділянці за певним алгоритмом фіксував ту шкоду, яка завдана цій ділянці, і цю шкоду ми могли потім систематизувати, обрахувати, щоб це все було однаково і, можливо, систематизувати. Після цього вже передавати це в міжнародні інституції і все це писати на рахунок Р Ф, яку, в якої ми будемо забирати потім компенсаціями, незрозуміло, як грошами, яхтами, територіями, копалинами, якось вже розберемось. Але ці збитки нам точно треба зафіксувати, і ці збитки мають бути зафіксовані в якомусь єдиному форматі, обрахованим, обрахованими і науково підкріпленими. На цьому в мене все. Дуже дякую. Якщо є питання, то давайте поговоримо про це.